На Тернопільщині почала працювати школа, яка майже три роки стояла без даху. Через відсутність грошей діти у селі Устечко змушені були навчатися у тісному і холодному приміщенні. У те, що нову школу відбудують, не вірили, допоки не втрутилися журналісти «Інтера». Як школярі готувалися до новосілля, далі у сюжеті.
Такою була школа в селі Устечко три роки тому. Після потопу в дві тисячі восьмому стару будівлю розібрали і пообіцяли звести нову. Вимурували стіни, а на дах не вистачило грошей. Так споруда і стояла, допоки журналісти не домоглися обіцянки відбудувати школу. Ані педагоги, ані самі учні запевненням не повірили, розповідає випускник Дмитро.
Прийшли, подивились, сказали, буде, щось почали робити і потім зупинилося. Завдяки тому, що приїхали, ви почали тут активну працю.
Сьогодні Дмитро знімає нову школу на відеокамеру. Світлі класи, просторі коридори, величезний спортзал, внутрішні туалети і навіть душові. Батьки у захваті.
Я взагалі задоволена. Зараз такі умови, що в цьому регіоні ніде такого немає, наскільки я знаю.
Тут є усі умови для якісного навчання, каже педагог молодших класів Любов Балинська. Зі старою школою нову навіть порівнювати не хоче.
Там такого як опалення не було, вікна не закривалися, взагалі шафи були не в робочому стані, парти дітям також не подобалися, вони були всі подерті.
Мерзнути діти не будуть. Тут встановили автономну котельню, а ще водонапірну вежу і спортмайданчик, на якому у футбол можна грати цілий рік.
Подивіться, яке в нас чудове поле. Штучного поля нема в жодній сільській школі. Ми просили спортивний зал. Ну, як я сказала, на жаль, він ще не заповнений, а надіємося, що буде.
Бракує техніки, відзначив губернатор, і пообіцяв, що вже наступного року в Устечківській школі з'явиться надсучасний комп'ютерний клас. Акім Галімов, Олена Цинтила, Максим Соколик. Новини, телеканал «Інтер», Тернопільська область.